Вітаю! Мене звати Юрій Пирш, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. В цьому відео я розповім про інструменти, які допоможуть вам проаналізувати тренд і попит у вашій ніші. До речі, як на рівні ніші, так і на рівні конкретного товару. Тому сідайтеся зручно і е, налаштовуйтеся на мега практичний і корисний контент, який допоможе проаналізувати вашу нішу, в якій ви вже продаєте, або шукати нову, де ви тільки захочете е, продавати. Хочу наголосити, що ці інструменти є безкоштовними, вони доступні для кожного з вас, тому увага на екран, і ми переходимо до огляду конкретних інструментів. Перший найпопулярніший інструмент, з допомогою якого можна проаналізувати попит, це є безкоштовний інструмент від Google, називається Google Trends. Можемо зайти на сторінку Google, вдарити в ньому запит Google Trends і перейти за посиланням, яке є на найвищій сторінці, найвище на сторінці пошуку. Ми маємо інтерфейс Google Trends і зразу на першій сторінці, на першому на головному екрані можна задати запит, тренд якого ви хочете дослідити. Припустимо, ви почули в кума брата свата, що вигідно продавати гантелі, і ви хочете перевірити, наскільки ці гантелі продавати вигідно, чи є ще на них попит, чи ринок вже наситився, наситився, чи навпаки попит спадає. І безпосередньо в цьому полі ви вказуєте запит гантелі. Тиснете огляд, і вас перекидає на інший інтерфейс, де вже можна виконувати безпосередньо аналіз тренду. Давайте розберемося, що є на цьому екрані. Значить, є той запит, який ми ввели, є країна, де можна аналізувати попит, є період, за який потрібно аналізувати попит, категорії і, скажімо так, плейсмент Гугла, де можна аналізувати цей попит. Давайте про все по порядку. Інструмент Google Trends дозволяє аналізувати попит по всьому світу, по різних країнах, які, де ви хочете продавати. Та? Тобто всі кордони у нас в голові, насправді по світу кордонів не існує і можна продавати будь-яку країну, де ви тільки захочете. Давайте для прикладу візьмемо Україну, так буде найбільш зрозуміліше. За минулий який період? Ну, тренди – це не про короткі періоди, це не про день, не години і навіть не про місяць, якщо говорити про продажі товарів. Найкраще аналізувати хоча б за п'ять років. Вибираємо п'ять років. Вибираємо всі категорії. Ну, гантелі у нас такий пошуковий термін, що він, в принципі, стосується спорту, і навіть якщо це категорії там новин, то це можуть бути там якісь огляди тих чи інших гантелей. Тому тут можна не вибирати якоїсь конкретної категорії, але ми про цей інструмент, про категоризацію поговоримо далі в відео, тому дивіться обов'язково далі. Ну і пошук в інтернеті – це те, що найбільше нас цікавить, тому що можна додатково шукати пошук по зображеннях, пошук по новинах, покупки в Google, пошук по YouTube, але по замовчуванню залишимо пошук в інтернеті, тому що це найбільший об'єм інформації, який ми можемо отримати з допомогою аналізу цього інструменту. Отже, ми задали країну, період, і ці речі ми не змінювали, і нам Google показав Тренд пошуку запиту гантелей. Інтерес з часом до цього запиту. Як треба розуміти цю шкалу, до речі, тут ви бачите, що від нуля до ста. Це не означає, що сто запитів було, коли там у нас було, в лютому двадцять п'ятого року. сто це означає, що це умовно максимальний пік запитів цього слова в пошуку в інтернеті за останні п'ять років. Скільки там було запитів, цей інструмент не дає точної інформації, але далі у відео ми перейдемо до інших інструментів, які дозволяють нам також проаналізувати і кількість запитів, які є за тим чи іншим пошуковим терміном у пошуковій, пошуковій системі Гугла. Отже, ми бачимо, що тренд йде догори, тренд зростаючий, і якщо в лютому кількість запитів була максимальною, в лютому двадцять п'ятого, двадцять п'ятого року на цьому прикладі, то, наприклад, в грудні двадцять другого кількість цих запитів була в два рази меншою, та? Тобто на рівні п'ятдесяти там, умовних одиниць. Ну, це не про долари, це про умовну кількість запитів за певний період. Хочу вас застерегти від певної пастки, в яку можуть потрапити ті, хто аналізує пошукові терміни зараз в Україні. Після двадцять другого року кількість україномовних пошукових запитів в Гуглі постійно зростає, що не може не тішити. Тим не менше, величезна кількість людей досі шукає, на жаль, укрі-, російською мовою, і тому, аналізуючи такі пошукові терміни, які не є, не однаково пишуться на українській і на російській мові, треба додатково ще подивитися на російськомовний запит. Для цього можна, в принципі, тут переписати гантелі, та, але ну, незручно, не зовсім е, є розуміння, а їх є більше, менше, і тут плюс-мінус якийсь такий, ну, трафік, не то, щоб він ріс, та, а він якби вже і до спадання більше при, прихильний. І незрозуміло, чи це тренд спадає, бо ринок насичується, чи це пошукові терміни міняються. Тому тут зручно повернутися до того моменту, як ми були з гантелями, гантелі, і використати друге, друге поле порівняти. Порівняти, і тут напишемо гантелі російською мовою. І в нас буде тепер два графіки. Червоний – це в нас буде ось російськомовний запит, а синій – це в нас буде україномовний запит. І що ми бачимо? Що російськомовні запити плюс-мінус тримаються на тому рівні, але по чуть-чуть спадають, але україномовні запити активно зростають. І в принципі, якщо накласти ці гра-, два графіки і просумувати на один, то можна сказати, що тренд зберігається зростаючий. Не сильно, це якби не пік, не експонента, але ринок ще не наситився і можна зробити припущення, що трафік в цьому сегменті є, попит теж, і можна В принципі, продавати цей товар. Порівняння можна використовувати не тільки для того, щоб порівнювати українські і російські запити, можна порівнювати взагалі кількість попиту між різними нішами загалом, щоб розуміти, який об'єм ринку є в тій чи іншій ніші, і воно так досить гарно отрезвляє в деяких моментах. Давайте, наприклад, для прикладу візьмемо таку конкурентну нішу, як смартфон. Залишимо гантелі українською мовою. Тут ми приберемо, щоб не перевантажувати графік, і напишемо тут смартфон. Тут важливо писати без помилок, тому що якщо напишете з помилкою, то відповідно <laughs> і буде такий тренд по запиту. Ось, що ми бачимо, що е, якщо це умовна кількість сто максимум запитів по смартфону, ось ця червона лінія, то смартфони шукають і купують на порядок вище, на порядок більше, ніж е, гантелі. Та, тобто гантелі, бачите, в порівнянні зі смартфоном тут буквально кілька запитів. Але е, маєте розуміти, що в смартфонах і е, конкуренція дуже-дуже-дуже-дуже велика, і маржа не сильно така, що на ній заробиш. Тому є сенс шукати такі ніші, де ви можете зайняти гарно ринок і продавати з хорошою маржою. Гантелі, в принципі, це досить такий популярний товар, який зараз набирає обертів і який можна активно продавати. До речі, напишіть в коментарях, які ніші ви зараз вважаєте перспективними і чи там, наприклад, гантелі чи смартфони відносяться до таких, куди варто ще заходити і варто продавати ті чи інші товари. Ну як, цікаво було дізнатися про такий інструмент, як Google Trends. Якщо так, то поставте лайк, і я зараз покажу вам, як Google Trends можна використовувати ще по-іншому, по-іншому з максимальною користю для вас. В Google Trends можна зайти і з іншої сторони, точніше через іншу вкладку, яка називається «Огляд». Знаходиться вона ось тут біля логотипу в верхній частині екрану. Натискаємо на огляд, і нам система видає теж пошукове поле, схожі поля фільтра, точніше, для категоризації і певні рейтинги тем пошуку і пошукових запитів. А в даному випадку нас буде більше цікавити не пошуковий термін, а пошук категорії, в якій зараз є тренди. Вибираємо так само країну, де ми хочемо шукати, які ніші зараз зростають в тренді. Ну, залишимо для прикладу Україна. Вибираємо, ну, можна і дванадцять місяців, але краще для більшого тренду подивитися останні п'ять років, тому що дванадцять місяців мають там велику сезонність, та, і те, що ми можемо помилково прийняти за тренд, насправді може бути сезонністю, тому краще порівнювати тренд в порівнянні кількох років. Ось, і наступний дуже важливий параметр, власне, з яким ми будемо працювати, це категорії. Це, власне, інструмент для пошуку того, а що зараз в Україні зростає протягом останніх п'яти років. І тут можна Залипнути замість Інстаграму чи Тіктоку на хвилин так сорок-шістдесят і пройтися по всіх категоріях, які нам пропонує Google Trends, і повибирати різні індустрії і подивитися, що робиться по трендах в кожній з цих індустрій. Наприклад, автомобільна індустрія, ну, тримається плюс-мінус на тому самому рівні. Давайте там дім і сад, що у нас там дитяча ігрова кімната. У нас плюс-мінус, ну, теж на тому самому рівні. Але треба ще пам'ятати, що багато сімей після двадцять другого року виїхали з України, частина теж продовжує виїжджати. І, в принципі, те, що стосується дітей, то може, бачите, з часом попит відновлюватися, враховуючи ту кількість людей, яка залишилася. Так? Давайте далі будемо дивитися, гуляти. Можна щось подивитися там по побутових приладах. Яка в нас ситуація? Ну, в принципі, виглядає, що ринок теж насичений і якогось чіткого росту немає. І так можна переходити з категорії в категорії, шукати те, що нам цікаво. Наприклад, там по здоров'ю. Маєте розуміти, що тут теми є, які стосуються не тільки товарів, але й послуг, інформаційні запити, тому тут є, ну, дуже багато різних тем, і ви можете аналізувати як товари, так і послуги. Ну, але оскільки компанія К два, вона до глибини кісток заточена під роботу з інтернет-магазинами, то я роблю тут акцент більше на інтернет-магазини і на продаж товарів. До речі, якщо треба рекламу для вашого інтернет-магазину, ми налаштовуємо рекламу з гарантією за результат. Пишіть е, нашим консультантам, посилання на Telegram я залишу в описі під цим відео. Давайте подивимося хобі і дозвілля, що у нас, наприклад, біг і ходьба, наскільки у нас трендові. О, бачите, тут після двадцять другого навпаки там тренд сильно зріс, і це ніша, в якій можна розвиватися і пробувати входити з певними товарами, принаймні там затестити. Можна ще не тільки блукати по конкретних категоріях, можна скористатися пошуком в цій категорії. Наприклад, давайте йогу подивимося, йогу і пілатес, що в нас робиться. О, бачите, знайшов вам тренд, який зростає вже досить стабільно, гарно і ще, в принципі, можна сказати, що вийшов вже на насичення, але, в принципі, ну, на такому гарному насиченні, і можна сказати, що популярність для нього ще буде триматися. Тому можете подякувати мені за цей зростаючий тренд лайком за це відео і підпискою на канал, щоб це була для мене мотивація записувати мотивуючі ролики для вас далі. Тому бажаю вам по цьому інструменту погуляти і знайти ту категорію, ту нішу, яка, власне, буде вас надихати і в якій буде зростаючий тренд. Про Google Trends в мене все, але це ще не кінець відео. Поставте лайк, і з мене ще два інструменти, які допоможуть вам аналізувати ваш е, тренд у вашій ніші і шукати прикольні товари для продажу. Наступний інструмент, з допомогою якого можна проаналізувати тренд і попит на ринку, це старий добрий планувальник ключових слів, який знаходиться в рекламному кабінеті Google Ads. Знаходиться він в меню «Інструменти», планувальник ключових слів.
Якщо навіть у вас на момент перегляду цього відео змінився інтерфейс, то це меню може знаходитися в іншому місці, але вже, напевно, останні десяток років цей інструментарій знаходиться саме в меню інструменти, і саме він там називається так і планувальник ключових слів. Тому навіть якщо ви стикнулися з іншим інтерфейсом, ніж є зараз на відео, намагайтеся зрозуміти логіку, шукайте меню, шукайте там пункт меню інструмента, шукайте планувальник ключових слів, і він обов'язково там у вас буде. Станом на зараз ми бачимо лампочку, яка світиться жовтим, натискаємо на лампочку для того, щоб знайти ключові слова. І, на прикладу того ж запиту гантелі, давайте подивимося, як формується попит з показом в Google Ads. Важливо, після того, як ви ввели запит, треба вибрати відповідну мову. Яким, якою мовою запит ввели, таку мову і вибирайте для аналізу і тисніть переглянути результати. У мене по замовчуванню вибрано е, аналіз за п'ять років, і тому я бачу зразу тренд за останні п'ять років. Але, скоріш за все, у вас буде по замовчуванню вибраний останній рік, точніше останні дванадцять календарних місяців, і ви будете бачити сезонність цього попиту протягом року. Для того, щоб розуміти тренд, як ми вже говорили з вами раніше, краще вибрати максимальний період. В даному випадку це всі доступні, і всі доступні це буде останні п'ять років. І ми бачимо, що по запиту гантелі, це україномовний запит, тренд росте, він збільшується і має певну сезонність, яка збільшується, наприклад, з кінця літа і до січня. Ну, напевно, всі дають собі <laughs> передноворічну обіцянку зайнятися спортом з нового року і активно купляють гантелі. Ну, непогана обіцянка, ще би всі її дотримувалися. Давайте подивимося, що робиться в російськомовному сегменті цього запиту. Тиснемо переглянути результати, але обов'язково міняємо мову. І ми бачимо, що дещо збільшилася кількість запитів. Наскільки я пам'ятаю, там було перед тим сто сорок тисяч. Ну, давайте повернемо назад. Ой, аж так різко назад. Треба бачити знову. Гантелі українська. Угу. Переглянути. сто сорок тисяч, та, а російською були сто вісімдесят. Ну, тобто в сумарному десь триста двадцять тисяч запитів в місяць в пік сезону можна розраховувати. І що це досить прикольно. Чим цей інструмент цікавіший, ніж попередній? Тим, що тут вже можна побачити хоча б якусь цифру по запитах. Вона, звичайно, теж не суперточна, але, ну, принаймні вже якийсь порядок видно. І далі нижче можна подивитися на варіанти ключових слів, що крім гантелі, як ще шукають. Гантелі купити, гантелі купіть, набір, розбірні гантелі шукають, набір на вагу і, бачите, ще є інших сто чотири символи. Тут для вас вже є їжа для роздумів, який товар продавати, які слова вписувати в заголовки, як описувати ваш товар, що, на чому робити акцент. Для фітнеса, бачите, шукають набори різних гантелей, На гантелі і штанга дуже популярний товар зараз можна продавати. Ось тому чим цей інструмент цікавіший, тим що тут вже і більше е, цифри, більш конкретніші цифри, і є конкретні запити, які шукають крім того, які ви аналізуєте. Також тут можна по кожному запиту подивитися середню кількість запитів в місяць, а також можна проаналізувати середню ціну за клік для е, пошукової реклами. Для Google Shopping вона не зовсім актуальна, для Google Shopping там зараз в районі там, п'ять-шість гривень за клік станом на осінь двадцять п'ятого року. А для пошукової рекламної кампанії ви можете бачити ось такі ціни за клік в рекламі. Ті два інструменти, які ми щойно розглянули, тобто Google Trends і планувальник ключових слів, можна і треба поєднувати між собою. Якщо ви проаналізували свою нішу в Google Trends або навпаки знайшли цікаву нішу, в якій ви хочете далі розвиватися і пробувати продавати, то логічним наступним кроком буде перейти і подивитися, що ж робиться в рекламному кабінеті в цьому ніші. Що мається на увазі, робиться в рекламному кабінеті. Подивитися, який там є трафік, кількість цього трафіку, які є ціни за клік, яка детальніша сезонність, і порахувати прогноз онлайн-продажів для свого інтернет-магазину, щоб розуміти, буде вигідна реклама мені в цій ніші, чи краще шукати далі якусь іншу. До речі, як робити прогноз онлайн-продажів для свого інтернет-магазину, у нас є детальне відео на нашому YouTube-каналі, воно буде, посилання на нього буде в описі до цього відео, обов'язково його подивіться, і після того, як подивитеся, поставте і тут лайк, і там лайк, для того, щоб це була мотивація для нас далі записувати такий класний, корисний контент. Ну і якщо поставили лайк, то переходимо далі до третього інструменту аналізу трендів. Ще одним безкоштовним і доступним для вас інструментом, з допомогою якого можна проаналізувати попит в ніші, є Google Merchant Center. Він не є настільки популярний, як попередні два Google Trends і Google Ads планувальник ключових слів, але він цікавий тим, що тут можна проаналізувати попит і динаміку цього попиту на конкретні товари. Знаходиться цей інструмент в Google Merchant Center Next у розділі «Аналітика» і в вкладці, який називається «Товари». Якщо натиснути на цю вкладку, відкриється інтерфейс такий загальний по огляду, але нас цікавить вкладка «Популярні товари», і нас перекине, точніше не перекине, а з'явиться така теж такі карточки, де будуть показуватись лідери продажів, популярні товари. І нас цікавить, наприклад, ця другий ряд, переглянути лідери продажів, переглянути всі товари. Ми потрапляємо в оновлений інтерфейс, і далі тут ми можемо керувати певними налаштуваннями. Для початку знімемо всі пропозиції, для того, щоб ми могли аналізувати якби незалежну нішу і незалежні товари і категорії, саме ті, які нас цікавлять. Країна. Ну, країну вибираємо для прикладу Україна, щоб було простіше, але можна і дивитися по Штатах, можна по Європі, по будь-якому, по будь-якій іншій країні. Категорія. Можна зупинитися на одягу і аксесуару, можна перейти на категорію ту ж, яку ми вже розглядали, наприклад, гантелі. Чи в нас є гантелі? Тут конкретно гантель немає, але є аксесуари для вільних ваг, важка атлетика. Давайте виберемо тоді там йога, наприклад. О, йога і пілатес. До речі, це тренд, який зростає, ми виявили це по Google трендах, і можна проаналізувати цей, цю категорію йога і пілатес і застосувати. Подивитися, які конкретно тут товари зростають. Бо якщо ми з допомогою попереднього, попередніх інструментів двох дивилися загальний тренд і сезонність товарів в цій ніші, то тут ми вже можемо дивитися, який конкретно товар в категорії йога і пілатес втрачає популярність або навпаки здобуває цю популярність. Для цього нам потрібно ще вибрати період часу. Знову ж таки, дехто бере щотижня, я би брав більшими періодами для того, щоб була краща точність. І вибираю щомісяця. І можна вибрати конкретний місяць, який нас цікавить. Давайте виберемо за там попередній місяць, серпень, нехай буде, застосувати. Ми бачимо, що конкретно за серпень килимок для фітнесу та йоги T P E плюс T C Gemini Pro піднявся в рейтингу на чотири позиції. Ось рейтинг популярності в цій колонці, і чим менша цифра, тим більший рейтинг популярності. Якщо тут плюс чотири, то означає, що за місяць цей рейтинг піднявся, цей, цей килимок піднявся на чотири позиції. Так само ми бачимо, що інші килимки теж, наприклад, I V N піднімається в рейтингу. Дуже сильно піднявся в рейтингу, бачите, аж на чотирнадцять позицій блок для йоги, йога-блок, кубик для фітнесу та, та розтяжки. Тобто, якщо він піднявся на чотирнадцять позицій, це означає, що зараз на нього є попит і активно люди його шукають. Тобто важливо дивитися не тільки сам рейтинг, але й зміну цього рейтингу. Наприклад, ще бачите, тут плюс двадцять взагалі там виріс, ще один килимок для фітнесу та йоги. Ось бачите, чітко видно, що ніша популярна, дуже багато товарів ростуть. От бачите, блок для йоги і кубики плюс аж п'ятдесят чотири, тут плюс чотирнадцять. З вас активні лайки цьому відео за те, що я вам показую таку інформацію товарів, які можна прямо зараз там купити і продавати, перепродувати, чи по дропшипінгу, чи самим завести. Тому чекаю на ваші лайки під цим відео. Що тут ще можна цікаво подивитися? Можна, якщо підтягується інформація про бренд, проаналізувати, які бренди конкретно продаються, але бачите, інформація є не у всіх, тому вона буде неповною. І наявність. Тут є розшифрування, що таке наявність, тобто якщо у вас є, якщо ви продаєте цей товар, який ви аналізуєте, то і ви вказали, що він є в наявності, то тут буде у вас вказуватися є в наявності, і ви будете бачити рейтинг цього товару в Гуглі загалом. Якщо у вас його немає в наявності, то відповідно, <laughs> ну тобто, якщо ви його продаєте і у вас його немає в наявності, тут буде вказуватися, що його немає в наявності. Якщо система буде вважати, що вам доцільно додати цей товар, а ви його зараз не продаєте, то відповідно система буде говорити, що там цей бренд, цей товар, перепрошую, можна додати і продавати. Або якщо е, пропозиція буде стосуватися не конкретного товару, а всього бренду, то Google буде вам давати пропозицію, цей бренд теж можна додати у ваш е, асортимент товарів. Але я би на ці підказки сильно не надіявся, я би краще аналізував самостійно ці рейтинги товарів, які піднімаються, зростають, які спадають, і е, робив би акцент на них. На цьому все, що я хотів розказати про інструменти, з допомогою яких можна аналізувати тренд та товари у ваших нішах. Напишіть в коментарях, чи було корисно вам це відео і які е, ніші, які тренди ви будете аналізувати найближчим часом. Мені буде цікаво почитати. Також поставте лайк цьому відео, якщо воно було корисне, і якщо хочете, щоб ми зустрілися з вами в наступних відео, то підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. До зустрічі!